Я так сказав, то так і розумій.
Тобі наймення Юда.
І не кажи нічого більше, я зовсім не хочу твого благословення. Хто дарма віддає, той ліпше робить. Я й сам раніше більше вторгувати. Так що за мій товар більш не дали.
Він знав таке, що нам не дано знати. А от після всього й віру тим пророкам. Я зроду ще не продавав людей.
Жий, рибонько, на що тобі вода? Глянь на пташки небесні у повітрі, чи ж їм не добре там?
То як же? Як саме видурив він в тебе статок?
І тут він про любов став говорити.
Та якось не хотілося б мені, щоб ти був тим. Закон сповняєш і не грішиш.
Він хотів усе або нічого. А може ж я таки його любив?